Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Міжміські рейси скасовано, тролейбуси стоять, перебої з електрикою, крижаний дощ та снігопад по всій республіці. Економічний тиск на Придністров'я, нові мита від Молдови. Свято світла та добра православні відзначили Різдво Христове. Корисні канікули, зимовий табір у Гоянах. Новий рік для республіки розпочався з нових обмежень. Молдова для придністровських підприємств ввела мита з товарів, які ввозяться на територію нашої республіки. Відтепер вони змушені будуть сплачувати подвійні платежі в бюджет П М Р і в бюджет Молдови.
Про нові фіскальні обтяження для придністровських підприємств говорять у президента. Глава держави провів спеціальну нараду.
Это шаг, как говорится, ограничение наших экономических агентов не новый у нас.
Це крок, як кажуть, не новий. У нас стара тема – це банківські обмеження. Тут можна говорити про те, що однією рукою Європейський Союз надає можливість нам працювати з Є С, займаючись зовнішньоекономічною діяльністю. Іншою рукою в нас цю можливість забирають, створюючи внутрішні проблеми, що стосуються податків, платежів з даної зовнішньоекономічної діяльності і можливості реєстрації рахунків в банках Молдови наших підприємств.
У процес вирішення ситуації потрібно залучати учасників формату п'ять плюс два, вважає президент, у тому числі і мальтійське головування в О Б С Є, яке приступило до виконання своїх обов'язків лише цьогоріч. Придністровський М З С вже звернувся до міжнародних учасників переговорного процесу, адже введення мита на вивезення і ввезення товару не має жодних легітимних підстав в контексті будь-яких загальноєвропейських норм і принципів.
В прошлом году перед завершением года мы провели заседание.
У минулому році ми провели засідання експертних груп з питань економіки. Жодних сигналів з молдавської сторони про те, що планується введення таких додаткових обтяжень, не було. Тим не менше, ми знаходимося в новій реальності, яка створює додаткові труднощі. Ми звернулися за роз'ясненням до молдавської сторони, поки жодних пояснень немає, і плануємо активізувати взаємодію на рівні учасників міжнародного переговорного процесу.
Pridnestrovie готове до відновлення переговорів у форматі п'ять плюс два і на інших міжнародних майданчиках, йшлося на нараді.
Нові мита для придністровських підприємств – це не сильний крок, це крок слабкого, це шлях в нікуди. Так Вадим Красносельський назвав економічний тиск Кишинева. Глава нашої держави звернувся до керівництва Молдови.
От ваших действий страдает не власть, как вы этого не поймете.
Від ваших дій страждають люди, які мешкають тут, громадяни Молдови, Росії, України та інших держав, ті, хто навіть, можливо, за вас колись голосували, але це вам не цікаво. Ви хочете спіймати політичний хайп? Ну, будь ласка, можете спробувати, але, як свідчить історія, шлях ескалації – це шлях у нікуди. Тільки переговори здатні вирішити ті чи інші проблеми, а віроломно, без попередження запроваджувати обмеження – це удар по всьому населенню Придністров'я.
Европа предоставила право Приднестровью.
Європа надала Придністров'ю право через програму ді сі еф ті ей вести зовнішньоекономічну діяльність з Європейським Союзом і дякую їм за це. А що ви зробили? Ви зробили все, щоб цим рішенням поставити палки в колеса. Саме ви не відкриваєте банківські рахунки наших підприємств, зареєстрованих в Молдові. Саме ви паралізуєте банківську систему, при цьому, коли ми просимо вас дати алгоритм, формулу, нуль реакції.
Вы хотите в Европу?
Ви хочете до Європи – це ваш вибір, не народу поки що. Народ не проголосував. Буде референдум, буде видно. Але хочу нагадати, що Європа завжди декларує людські цінності. Права людини, право на свободу, право на підприємництво і на запровадження мит для наших економічних суб'єктів, для громадян Придністров'я – це не є європейські цінності, це порушення прав людини, право на підприємницьку активність та підприємницьку діяльність.
Прошу власти Молдовы одуматься.
Я прошу владу Молдови одуматися та зійти зі шляху агресії, вийти на шлях нормальних, мирних, позитивних переговорів, до чого я вас постійно закликаю. У республіці вирує негода. Наразі Придністров'я накрив снігопад. Напередодні йому передував дощ, вранці льодовий. Рух дорогами ускладнився, є подекуди проблеми з енергопостачанням. Про ситуацію в містах і районах сьогодні говорили в президента.
Крижаний дощ, сніг та хуртовина. Погода в республіці кардинально змінилася. Зимова стихія не стала несподіванкою для придністровців і комунальних служб. Про наближення циклону гідрометцентр попереджував завчасно. Усі профільні служби були у стані підвищеної готовності.
По состоянию на девять часов
Станом на дев'яту годину ранку по всіх містах для усунення наслідків негоди на автодорогах задіяно двісті сімдесят два співробітники комунальних служб та п'ятдесят сім одиниць техніки.
для устранения последствий выпавших осадков на автодорогах задействовано по городу Тирасполя пять единиц спецтехники, пять сотрудников дорожных и коммунальных служб.
Витрачено триста п'ятнадцять тонн піщано-сольової суміші.
Лише за перші години негоди три випадки вуличного травматизму, сталося дев'ять Д Т П. Зверталися люди і до стаціонарних пунктів обігріву.
В каждом городе, в каждом районе данные центры должны быть.
В кожному місті, кожному районі такі центри повинні бути. Спортивні готелі, інші місця. Було й таке, що ми розміщували на території вокзалу з елементами обігріву і елементарного харчування.
Рух дорогами міжнародного значення тимчасово припинили, на низці Придністровських частково обмежили. Шлях між Тирасполем та Бендерами вирішили не перекривати.
Сотрудники госавтоинспекции.
Співробітники Державтоінспекції рекомендують водіям за можливістю утриматися від поїздок на власному авто за межі населених пунктів. Перекрита об'їзна траса в Григоріополі. Весь рух іде через місто. Закрита ділянка траси небезпечна для руху транспорту.
Були проблеми із міським транспортом. У столиці тролейбуси сьогодні не ходили. Контактна мережа сильно скриженіла ще о сьомій тридцять. Коли запустять, залежить від погоди. У Бендерах зранку електротранспорт теж стояв. Працівники тролейбусного управління пробували запустити рух містом, збивали ожеледь з проводів. Постраждали і мережі електропостачання. тридцять два села залишилися без світла. Через це зупиняли роботу котельні. Люди були без тепла, перебої у подачі води та газу не фіксувалися. Хліб отримали усі міста і села республіки. Президент Красносельський доручив за необхідністю задіювати техніку Міноборони, говорив про використання резервних джерел електроенергії. Вони мають бути готові до застосування у будь-який час. Негода в республіці продовжиться до завтрашнього ранку.
У Придністров'ї через негоду закрили багато міжміських маршрутів. Дощ, який перейшов у сніг, зранку паралізував рух автотранспорту. Автостанції Придністров'я оголосили про відміну більшості регулярних міжміських рейсів, зокрема із столиці до Первомайська, Дубосар, Григоріополя, Рибниці та Кам'янки. Припинено рух маршруток в напрямку Кишинева. В першій половині дня зберігалося сполучення лише в напрямку Слободзеї.
Мы приняли решение остановить междугородние маршруты, маршруты в направлении Кишинева.
Ми вирішили зупинити міжнародні маршрути у напрямку Кишинева. По Кам'янському, Рибницькому, Григоріопольському, Дубосарському районам також зупинено приміські перевезення.
По Каменским, Каменскому, Рыбинскому, Григориопольскому, Дубосарскому району также остановлены пригородные перевозки.
А приміські перевезення у Тирасполі до обіду прийнято рішення зберегти, тому що великий відсоток мешканців Слободзейського району працюють у Тирасполі.
Пригородные перевозки в Тирасполе пока приняли решение о том, чтобы их все-таки сохранить, потому что достаточно большой процент жителей Слободзейского района, они работают в Тирасполе.
І ми розуміємо, що якщо ми зранку повністю зупинимо транспорт, у них не буде можливості повернутися додому.
Мы
Утриматися від поїздок на особистому транспорті за межі міст і сіл задля своєї ж безпеки закликали водіїв і у Державтоінспекції. Несприятливі дорожні умови збережуться і наступної доби. Вночі синоптики прогнозують посилення морозів до мінус вісімнадцяти.
Напередодні православні християни відзначили Різдво. Тисячі віруючих від Бендер до Кам'янки зібралися в церквах, щоб почути благу звістку про народження Сина Господнього. Нічне богослужіння пройшло і в головному храмі Придністров'я, кафедральному соборі Різдва Христового. Участь взяв і глава держави.
Палаючі свічки, священики у святкових рясах і сотні прихожан. Так у столичному соборі зустрічали головне православне свято. Всередині усе прикрашене ялинковими гілками, символом вічного миру, радості і щастя, які прийшли разом з народженням Спасителя біля храму Вертеп. Нічна служба і літургія тривали кілька годин. У храмі звучали урочисті пісноспіви і поздоровлення зі світлим святом.
Тихость этой ночи сегодня ощутима каждому.
Тихість цієї ночі сьогодні відчутна кожному, хто був присутній на цьому святковому богослужінні, хто молитвенно звеличив Бога, який дійсно нас з вами рятує від всяких неприємностей, від усякого гріховного стану. Вітаю усіх вас зі святом, бажаю, щоб цей день і всі святкові дні були мирними і радісними і благодатні нашим з вами серцям. Мир і радість нехай супроводжують нас з вами, а в наших серцях царює мир, любов і радість.
Святкові богослужіння пройшли у всіх церквах республіки, у Рибниці в храмі Архангела Михаїла, найбільшому у Придністров'ї.
Мы приехали из России, из города Москвы.
Ми приїхали з Росії, з Москви.
И здесь этот храм строился батюшкой Евгением, очень нашим родственником.
Цей храм будувався батюшкою Євгеном, нашим родичем, тому ми приїхали сюди. Дуже багато років не були в цьому храмі, і нам дуже сподобалося.
Поэтому мы приехали сюда. Очень много лет не были здесь именно в этом храме.
Атмосфера дуже святкова і різдвяна.
Великая радость покрывает всю землю, ибо младенец родился нам.
Позаду сорок днів посту, далі після Різдва для православних розпочинаються святки.
Рождество Христово – это светлый праздник.
Різдво Христове – це світле свято, це наше сімейне свято. Ми святкуємо його у родинному колі. Ми хочемо передати дітям, молодому поколінню ось ці традиції.
У різдвяну ніч йшли люди і до храмів Дубосар, аби разом з іншими прихожанами розділити радість світлого свята.
Рождество, я считаю, что это очень классный праздник лично для нас.
Різдво дуже класне свято, особливо для нас. Ми з сестрою з села Михайлівка, і в нас є така традиція на Різдво колядувати.
Смотря вот, допустим, мы с сестрой, мы из села, и у нас в селе есть такая традиция, что на Рождество мы идем колядовать.
Зранку йдуть діти, а ввечері дорослі. Ми наряжаємося.
И Семейный, встречаемся все, всей семьей.
Сімейне свято, зустрічаємося, діти виросли, приходять в гості, родичі, готуємо обов'язково холодець, голубці. Коли була маленькою, завжди варили вареники. Дотримуємося традицій, як нас вчили батьки, так і вчимо своїх дітей. Всіх вітаємо зі святом.
Після Різдва за православним календарем починаються святки. У ці дні люди звеличують народження Спасителя.
Гояни – сільський гостьовий будинок, агропансіонат «Поята». Артем, Мишко та Саша пакують рюкзаки. Час додому. Три дні жили тут і подорожували туристичними маршрутами Дубосарського району.
Я второй раз в этом лагере.
Я вдруге в цьому таборі. В монастирі було дуже гарно, стеля хоч і низька, але дуже гарно, там кімнати ченців були. Мені все сподобалося в цьому таборі.
Тут прикольно.
Ми тут під горами ходимо, на гори забираємось і заходили в скелі в монастирі.
Організатори зимового табору відпочинку для дітей – туристична агенція «Let's Go».
И по итогу у нас высота скал будет достигать около двадцати пяти метров.
Спочатку водили дітей у походи лише у теплу пору року, потім вирішили показати і зимову красу Придністров'я.
Каждые каникулы для школьников мы проводим подобные лагеря.
Кожні канікули ми проводимо табори вже третій рік.
И это уже третий год, получается, да, третий, третий год мы проводим третий лагерь.
Цього року вибрали Дубосари, тому що навколо багато визначних пам'яток, які можна відвідати, не витрачаючи багато часу на дорогу.
В этом году решили его сделать в сердце республики, это Дубоссарский район.
Це допомагає дітям пізнавати та вивчати нашу батьківщину.
Почему выбрали Дубоссары? Потому что рядом достаточно большое количество достопримечательностей, которые можно посетить либо в шаговой доступности, либо не уезжая далеко, не тратя на дорогу часы времени.
Це географія, біологія, все, що вони проходять в школі, вони бачать наживо, розуміють, що у нас є не тільки міста, й природа, заповідники.
Заповідник Ягорлик, острів Гояни, Дубосарське море, Рогівський скельний монастир. Ці мальовничі місця тепер на власних фото кожного туриста табору, а ще й Пугаченський схил між Григоріополем та селом Ташлик.
Это Пугаченский склон.
Це Пугачинський схил за тридцять вісім кілометрів від Тирасполя. Колись це була основна база з підготовки спортсменів із скелелазіння. Пугачинський схил – цікавий об'єкт республіці. Самі скелі сягають висотою тридцяти-сорока метрів, чистої скелі близько двадцяти п'яти метрів. Їм багато мільйонів років.
Шлях до вершин скель – це чотири кілометри, практично дном колишнього Сарматського моря, вздовж Дністра.
О, ракушка! Вау! Там аж проходы под землей.
А ще тут десятки джерел і багато рідкісних тварин та рослин, тільки птахів понад сто видів.
Настроение отличное.
Настрій відмінний, горами полазити прикольно. В Pridnestrovie круто, красивий Дністер, красиві скелі.
Юні туристи домовилися зустрітися знову, тут, у таборі, вже навесні.
І про вечірню програму Першого Придністровського сьогодні одразу після Кеба звернення президента Вадима Красносельського до посадових осіб Молдови у зв'язку із застосуванням нових форм економічного тиску на придністровських підприємців о двадцять першій п'ятнадцять не пропустіть.
Люди страдают.
Люди страждають. Я хочу політикам нагадати один важливий момент. Політики приходять у владу не для піару та гасел, а для конкретних дій та справ, для людей, які живуть на тій чи іншій території. Тільки для цього народ голосує за вас, шановні керівники.
Ну а далі «Людина року» о двадцять першій тридцять, церемонія нагородження найкращих придністровців.
Нагрудні знаки, посвідчення та дипломи для переможців і не лише.
Мы готовы представить.
Ми готові представити імена одинадцяти лауреатів двадцять сьомої урочистої церемонії нагородження лауреатів державного конкурсу «Людина року двадцять двадцять три».
Вечір понеділка не буде нудним, залишайтеся з нами. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.